Футбольний прогноз, чемпіонат світу, кваліфараунд, Азербайджан, Україна. Фаворитом тут є букмекерів саме Україна, і, на мою думку, тут якби фаворит саме Україна. Азербайджан проігрує, ну, можна сказати, що всім. Всім проігрує, ну і в нас, подивитися, так не дуже ми часто виігруємо. А так взагалом досить так, якби, я вважаю, досить слаба команда. Хоча вони можуть зібратися, так якби Карабах пройшов в Лігу Чемпіонів, там багато і гравців грають, але помилкою є те, от найбільший мінус в Азербайджана – це їхній тренер. Він не то, щоб от поганий тренер, а тренер, він такий футбол грає європейський футбол, і грає, а потрібно грати такий більш закритий футбол, от від оборони, сидіть в обороні, там от десь заб'єм чи витерпим. А так як він і грає, я думаю, що вони тому і програли Ісландії 5-0. Вони намагаються грати європейський футбол, а як же ж будуть грати футболісти європейський футбол, якщо вони привикли грати в інший футбол, захисний футбол, так само і збірна України, дуже багато, так якби більше на оборону їх учать грати, але ніяк не можуть перевчити, скажімо так. І тому я вважаю, що фаворит тут саме збірна України. Вона виграла, ой, кажу виграла, я думаю, що можна брати чисту перемогу. Чисту перемогу брати, або брати по забитим м'ячам, це більше 2,5. Ну, шести матчів, які Україна зіграє тут у відборі, я думаю, вона здобуде або дві, або три перемоги. Чи вистачить дві перемоги для виходу на друге місце, то це буде якби питання. Подивимося. Але тут якби з Азербайджаном це як мінімум треба не проігрувати, а то й виігрувати. Думаю, треба ризикувати і брати на перемогу. А що стосується з французами, от ми грали, ну, моя думка, я думаю, це Афро-Франція. Тут 10 футболістів з 11 вийшло, африканці вони вийшли. І щоб ми так якби конкурували з Францією, то нам також треба в склад там 5-6 африканців. І чи потрібні вони нам, то це теж питання, да. Тому що подивитися на ту саму збірну Бельгії, там також майже всі грають африканці, і дуже багато країн якось беруть, не знаю, можливо, лінуються вже європейці грати у футбол, бігать, оце лише така збірна Іспанії, Італії, вони ще є європейськими, а всі остальні афроєвропейські збірні, я б сказав би. Тому вони також і виграють. Тому що якби зіграла збірна Франції проти нас, а не Афро-Франція, то я думаю, наші шанси були б набагато більші, може ми навіть і виграли. Такий прогноз на збірну України. На збірну України це більше 2,5 і перемога збірної України. Вважаю, що тут шанси в нас досить великі. Вподобайку за прогноз і всім удачі!